А, Так, всім привіт, банда. А, Сьогодні хочу розповісти по грі One Human. А, Саму, е, сам момент, з яким я столкнувся, мені було перший етап дуже важко боротися з радіацією. Я не знаю точно щас, як вона називається, як її коректувати, точно назвати. Але як е, нам давали спочатку ось такі от таблеточки на перших етапах, мармеладка розсудка, вона лічить п'ятдесят роз, розсудка. Типа це то, що в нас і хітпойнти забирає, і силу, і впливає взагалі на нас, на нашу гру. А я перший етап не розумів, як їх крафтити, що для цього потрібно, що вивчати. Можливо, це комусь допоможе з вас. Насамперед, нам потрібно двигатись по, а, по меметичних ось цих меметика. Потім на самий перший формат нам треба снабження, це коли ви збираєте, вам потрібно прокачувати до пли-, плити, до ось цього рівня електрична плита, при тому, що тут дається і таблетки, хоча на другому рівні вже є чай. Ось цей чай. Також, щоб отримувати воду, вам потрібно буде вивчити ось система збору дождьової води. Вона в мене ось стоїть. В мене, я хочу його автоматично все зробити, я все поясню потім. Потім, коли ви вивчаєте систему збору води, коли йде дощ, у вас наповнюється резервуар, і ви його віце будете забирати воду. А в мене воно вже йде подачею до фільтра і в бак. Я хочу очисну зробити. От, вернемось до діла. Ми вивчаємо ці всі фішечки. Це плита нам другого рівня підійде повністю. Блюдо другого рівня. Так як зараз поясню, в чому буде плюс. І збор води. Чому чай, на мій час, формат на старті гри буде вигідніший? Тим, що він ще поповняє п'ятдесят відсотків жидкості води. А таблетка лише розсудок чотириста, п'ять сотень, а тут чотириста розсуд, розсудка. Тобто нам на перших етапах вигідніше буде чай робити, і плюс по затратності тут у нас на таблетку виходить надо сахар, а тут, тут нам потрібна тільки трава, один з цих форматів комиші і так далі. А вода, яку ви будете кип'ятити, ось, це у нас вона дозволяється на якій плиті? Напевно, на першій, я думаю, вже.
Ні. Блюдо. Ні. Да, також на другому. Ні. Ну, я думаю, вона відразу дозволяється, якщо я не помиляюсь, кип'ятити воду. А, це, напевно, базовий, щоб ви не вмирали, поповняти жажду і ваш розсудок. Так як неодноразово я вмирав на якихось заданні, задачах, по квестах, місіях і так далі. Що нам треба для того, щоб зробити чай, це травичка, один з цих форматів. Вона практично завжди є, комиші ті ж самі, бутиль води і три дерева. Робимо ось бутилочку. Оп. І ми можемо таблеточку зробити. Взагалі його треба накрафтити, щоб воно у вас було і ви не вмирали кожних там декілька хвилин. Раз получити, два получити. І у нас виходить є ось така фішечка. Це у нас дає чотириста розсудка і чотириста розсудка і п'ятдесят води жидкості. Тобто ми ось вибираємо наш чайочок, приміняємо, і у нас розсудочок поповнюється. Також, щоб не хілитися, ось так, треба буде вивчити кровать. А, з цим вже є, що я хотів розказати, з чим я столкнувся вчора на старті гри і не розумів, як це пройти. То сьогодні вже якісь є здвиги. Також переходимо на стріми, підписуємось на канал, будемо проходити цю гру разом. Упрощати якісь лайфхаки, щось ви мені підскажете, щось я вам цікавого. Всім гарного дня, надіюсь, я вам чимось допоміг.